Так, друзі, з бабусиного городу <laughs> прийшла на свій. Зараз посадю тут огірочки. У нас геть міняється погода. Почався вітер северний у нас, північний. От. Так що погода зміниться. Так буде похолодання, але подивилася у синоптику, вже сильних таких приморозків не буде. Буде погода більше 10, ну не, як сказати, не погода, а температура. Але буде прохолодно. Не така, як зараз, 26 градусів. Буде наполовину менше. Ну і дві ночі буде, що плюс 3 всього буде, і плюс 5, то, можливо, очікується і приморозки. От. Ну, але ж ми сьогодні там посіяв чоловік суданку на низу, а я посадила огірочки два рядочка, 10 луночок. Там небагато ми садимо бабусі, бо ми там садимо пізніше потім огірочки. І вони у нас аж до самих заморозків восени родять. А тут зараз я посадю два рядка во всю длину, навіть не во всю длину, залишу там для спаржі. Я хочу, купила спаржі, зараз посадю огірочки і піду посадю тоді спаржу. От. І от яка різниця, капуста під агроволокном набагато більша в мене, чим ось на городі. І зараз піду в каструлю таки наберу води, бо, друзі, обіцяли в нас дощ, але доща не предвидиться. Треба пополивати редісочку. Ось два рядочки. Я ж таки думала, буде дощ і не буду поливати, а треба поливати. Горошок теж росте потихеньку. Морква тут, друзі, в мене взійшла дружненько, дивіться, гарна яка морква, а там чогось, о, всходить моя і петрушечка. А там на тому городі хужіша чогось морква. І там садила на день раніше сіяла, а тут пізніше. І тут воно гарненько взійшла морква. Ну, будемо чекати, що зато там кущовка цибулька лучіша. А тут воно теж попали семена редиски, дивіться, бачу, одна зійшла, воно друга. Тут я її просто кинула, в мене капелька була, а потім я купила. Ну, хай росте, буде, буде. Тут ще не всходи в мене. Цей, як забула, як я тут сіяла. Ну, така як морква, тільки біла. Забула, як називається. Ось моя капустка. Я відкрила вчора відра їй. Та не знаю, мабуть, я її і прикрию ще, тому що вона слабенька. Хай їй буде ще тіньочок на день. Бо вона пов'яне, друзі, так. Як буде вітром обвіватися, вітер її обвіє. Я накрию.
От і в мене там уже моя капустка така, та досажу, щоб до кінця рядочка. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Буду садити огірочки, посадю спаржу і все. Посадила, друзі, таку грядочку огурчиків. Польські огірки, як я вам казала. Посадила огірки Цезарь F1. Так, а ото в мене діляночка, посадю трошки баштану. Там у мене помідори будуть діляночка і в кінці квасолі трохи. А там посадю зараз спаржу, піду возьму. Купила жовту спаржу. Я вичитала, що у кого цукровий діабет, дуже корисна спаржа. І взагалі обуві. Так що <clears throat> пішла посадю. Ми любимо спаржу. Хто любить спаржу, ще пишіть. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Ну, поки що все добре. Сходить мій салат. Дивлюся, ось, друзі. Сходить, бачите, салатик. Тоже дуже любимо. Тут уже великий ось базилік. Ні, не базилік. Шпинат. <laughs> Базилік. Так що таке. Попутала со шпинатом. Базилік у мене, друзі, чогось тут на городі не росте. Базилік дуже примхливий, його треба вирощувати розсадою, дуже з ним багато мороки. Так що такі справи. Заглядала до своїх ось помідорчиків. Стоять усі як солдатики. Вже воно цвіточків їх. Ну, це ті, що я купувала на базарі. Стоять мої красунчики. Це, друзі, мої домашні помідорчики, що я садила, теж всі стоять. І там воно в кінці капуста. Дивіться, яка брава тут капуста і яка в мене просто на городі. Вона геть відрізняється, друзі. Під агроволокном росте лучше. І помідорчики всі прийнялися в мене. Хай ростуть. Друзі, не знаю, баштан ви коли садите? Ми завжди садимо на Григорія, це 6 травня. А ну скажіть, коли ви садите баштан? У нас тут ще дівчата кажуть, що можна садити в останній четверг квітня. Але останній четверг квітня, по-моєму, був учора. А ну напишіть, коли садите ви баштан в Україні, хто мешкає в Україні. І ще ось спаржу я купила. Максидор. Отака ось спаржа, польська теж. І тут написано, що її треба садити у травні.
Починаючи з травня, можна сіяти, садити у червні і навіть в липні. І вже, якщо посадите в травні, то в липні вже буде урожай. І в серпні, і в вересні. Що садити треба в травні. Підкажіть мені, можна вже посадити спаржу і квасолю? Чи ще будуть заморозки? Я знаю, що квасоля і спаржа дуже бояться заморозків. От, а ввечері сьогодні посію пізню капусту туди до огірочків. У мене там залишилось містечко і посію. Бабуся сказала посіяти тільки ріденько, так, щоб вона швидше, щоб вона не була густа, щоб вона була така моцненька. Так що почекаю сьогодні, не буду садити спаржу, почекаю ваших коментарів, бо я з вами совітуюсь. Що кажеш? Да. Почекаю ваших совітів, прислухаюся і тоді посадю. Ой, мене яблунька білий налив, та, друзі, коло гною, геть зацвіла теж. Цей год дуже рясно квітнуть яблуки. Дай Бог, щоб хоч десята доля якась була яблучок. Будемо чекати вже своїх, бо в магазині такі дорогі. То, що дорогі, а то, що вони геть не добрі. Я вже не купувала. Так хочеться якогось фрукта, ну ні, не буду купувати, тільки гроші тратиш. Так що такі, друзі, там у нас в садку така хороша яблуня, але там кругом терен. Казала чоловікові, давай там розчистимо, хай же ж їй буде свобода. Нема, нікому не треба. В мене не вистачає просто сил його там все. Ні, малий би терен я б вирубала, якби сокиру мені гостру. Надо просити чоловіка, хай нагостряє, та я піду там воювати, хоч трохи повирубую, бо він скоро вилізе на город, друзі. Ой, люблю працювати, тільки, друзі, не вистачає в мене здоров'я. Так хочеться, щоб кругом було хоч маломальський порядочок. Ну ладно, друзі, пішла я готувати обід. А Вадим косе від вулиці траву, бо корова не хоче там її пасти. То поперекидаємо, то кури, може, хоч поперебирають. <laughs> Косе отой косою, що на акумуляторах. Да, Петя, да. Співає. Тільки мене побачить, так і співає. Друзі, на обід я сьогодні запечу таку гарну товсту скумбрію. Зараз її почищу.
Розріжу навпіл, посиплю спеціями і в духовочку. І буде нам до каші. Зроблю ще салат якийсь, бо вранці зробила, залишилось геть трошки. Чоловік поїв майже весь. Так що треба додати. І є в нас борща трошки, так що обід є, бо вже скоро-скоро обід. Буду я приступати. Так, друзі, отак я приготувала рибку. Почистила її, хорошенько помила, зачистила від усіх крові, пленочок чорних, від усього. Тоді, значить, посипала слегка трошечки солькою. Тоді, значить, перчиком. У мене є суміш перчиків різних. Капельку, капельку, бо там гіркий перець, оцей красний, щоб не було сильно жгуче. Тоді чесничком сушеним посипала. Дуже любить коріандр, рибка, посипала коріандром. І посипала я сушеним розмарином. Рибка також любить розмарин. Ось, і ставлю зараз у духовочку пектися. От така смакота у нас буде на обід, друзі. Так що по-бистренькому все роблю. Друзі, пройшло 25 хвилин з моменту запікання нашої рибки. От така смачна, ще вона шкварчить, я достала її з духовочки. І зараз ми будемо обідати. Поки з'їмо по тарілочці невеличкий борщу, рибка наша охолоне. Друзі, ось набрала водички в каструлю на сонечку, нагріється до вечора. І полью рідісочку, і там може ще щось, бо подивилася прогноз у синоптику, ніякого дощу вже в нас не стоїть. Так що такі справи. Будемо поливати ввечері. Так, друзі, десь Вадим пішов по корову. Я його зустрічатиму, бо коровка наша з 10 годин ранку, і зараз уже шостий час, на низу пасеться, але водички попила вранці і все. То ми її раніше і забираємо, щоб напоїти її водичкою. Ось він її приніс тут у відрах, в каструлі стоїть, в общем, де захоче. От. Зараз трошки сяде вже сонечко, буде не так жарко. Піду поливати редиску на город. Редиску, там, може, там капустку полью. Ну, в общем, нагрілася в мене водичка в каструлі, ту, що я наносила. Так що, друзі, в сараї вичистив чоловік. Що таке, кекс? Ти чого до мене підповзаєш? <laughs> Лізе ззаді. І тільки до нього забалакаю, і він лягає, щоб його чухали. Та ні, не буду я тебе чухати. Зараз зустрінула Суню.
Щось кури вже другий день мої трошки бастують. То були і по 7 яїць несли, а це вчора 3, сьогодні 4. <laughs> 7 штук за 2 дні. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні геть трошечки відпочивала мало, бо чоловік каже, пішли будемо щось робити. Кажу, пішли. Ну, думаю, поки він согласний іти щось працювати, то і я піду. Ні, він робить свою роботу, то я так кажу. Та прибирала у віранді там, бо сьогодні ми вивозили генератор, у нас стояли з бензином заправлений, та зливали з нього бензин, бо це ж так готовили ж, думали. Ой, купили дорогий генератор, друзі. Ну нічого, хай буде. Я чоловікові кажу, не розстроїйся, все це таке. Лучше він, кажу, хай не пригодиться нам. Не дай Бог. Бо я ж вам казала, що я корову доїти руками не можу, тільки апаратами. І це ж з-за того ми купляли генератор. <laughs> Я так сама собі подумаю, мабуть, друзі, шкурка вичинки не стоїть. Що купили, ну, він не тільки нам, звісно, для дойки, взагалі він то потрібен, щоб світло було, якщо нема світла. Але скільки ми всього на тих коров вкладаємо, що воно є точно, що шкурка вичинки не стоїть. А роботи ще ж той, що ми робимо, хто її рахує? Ніхто не рахує. Так що такі справи, друзі. Ну нічого, сьогодні в нас такий теж теплий день, гарний просто день. Звісно, земля вже просить дощу, просить сильно. Ну, що ти зробиш? Стояла в синоптику, я така рада була, що завтра в суботу буде в нас дощ, а це вже немає. Я вже казала там в попередньому відео. Нема. Де ж це він? Досі щось немає і нема. Ну, добре, чекаю. А?
Ти не бачила язик? Я вірьовку надіваю, вона такий язик висунула.
Питки хоче, навіть.
До мене язик.
Моя бідненька. Ласунька, от чого ж ти не пила вранці, га?
Ти часов вигнала.
Да, Ласуня, іди, іди у двір, іди, іди.
7 часов без води. 7 часов без води?
Іди. Ой, куди там? Носик воно мокре, іди. Я зараз побачу, як вона буде пити. Пузатик мій. Іди. О, та ти тут покосив воно, молодець. Викосив траву. О, питочки, п'є, бідна, п'є. Постав їй туди ще відра. Ой, прям довело, а я при чому?
Додому в неї діє розписання.
Так води рано і приводь в обід напувать. Так, треба ж дивитися до неї, щоб кліщів зараз буду, друзі, обдивлятися. Так, друзі, вже повечеріло. Я принесла полівалку з водичкою, капусточку харківську зимова. От, і зараз буду відкривати тепличку, хочу посіяти пізню капустку. От, а потім пополіваю редісочку там. От. Кури просилися, ну нема мені коли їх пасти поки що. Якщо я впораюся і ще вони не сядуть, тоді може трошки і вижену. Аж на самий вечір. А може Вадима попросю, бо це ж вони тікають одні і нема як їх тоді загонити. Ну, в общем, якось так, друзі. Буду працювати, потім покажу, що я зробила. Так, друзі, ну у нас уже вечір. Посадила я капусту, треба піти забрати сапу. Посадила капустку, 4 рядочки, такі невеликі. Ну, мені вистачить пізньої капусти. Ріденько посадила, щоб вона сили набиралася. От, полила, чоловік воно приніс з магазину, у нас стекло. Цей, та продавала жувачки там всякі різні. <laughs> Він приніс, накрив редиску. <laughs> Це ж похолодання буде. Він каже, хай може там швидше виросте під стеклом. Ну там вона, якби ж воно не було цих полочок всередині, ну вам не видно, то можна було. А так вона трошки воно підніметься, треба убирати, то що там полочки і не дадуть їй далі рости. В общем, редисочку пополівала, шпінат полила, салат полила, горошок полила і вистачило на один рядок моркви мені полити, хай стоїть. Більше нічого не поливала. Редисочку треба, вона тоді швидше росте. От. Що ти витворяєш? Десь що робить, повіз сіно, що корова не їла, і по траві розкидає. Ну для чого? Вадим, воно ж попортиться, а потім будеш косити і буде оте во сухе. Що ти твориш? А? Ну для чого ти таке робиш? Чи попала творе? Що з літ, то й з розуму. Чудо. Ой, слива вже цвіла, ну так гарно цвіла, так гарно. Ой, друзі, на дворі похолодало, вітер такий. Все хочу сразу сказати по-українськи, не можу.
Північний, во. Поки всі перечислю в розумі, <laughs> в голові, тоді аж згадаю. Північний вітер у нас холодний. І тучки такі, як на вітер. Бачите, ось. Як на вітер. На завтра в нас похолодання. Наполовину впаде температура. Якщо сьогодні в нас було 27-28, то завтра буде тільки 13, друзі. Буде холодно. І, мабуть, буде вітер. Так хотіла я дощу. У бабусі цибуля краще. Дивіться, один день всього різниці. Там в неї в один день садила, а в себе на другий тут три рядочки. От що значить мало влаги тут. От. Але морква в мене краще взійшла, чим у бабусі. І вже сходи, я вам казала, вже і петрушечка в мене вилазить. Так, щось вона ось попала між камінчиків і плохо вилізла. Ну нічого. Там, звісно, бабусі краще цибулька. Щось буде і тут. От. А це щось довго не сходить, не знаю. Тут щось сіяла я. Ну, побачимо, що воно буде. Аж три рядки насіяла. Чоловік сказав, сій. Не знаю, яке воно. Мені кажеться, воно должно так сходити, як і морква. Ну, побачимо, морква ж довго сходить. А капустка тут, звісно, менше під відрами. Оце посадила, показувала вам сьогодні два. Так, чекаю від вас же ж відповіді на коли садить спаржу. Чи ви вже посадили, чи ні. Воно сусідка там, друзі, сапає. Оце вона, дивіться, без всяких паличок, умнічка. Їй вже майже 90 років. Це ті жіночки, що ми сметану носили. От. Молодець, Оля Васильівна. Ще бідна, воно ногами топає. Молодець. А бабушка наша бідненька. Ну, кожний по-разному, а мені 55 років, та я теж дибаю. Це ж таке, кому що дано. Так, кури мої ще бігають. Вадим іде вже з тачкою. Так що, друзі, так пройшов сьогодні день. Сьогодні трошки багатенько там кадрів назнімала. Та... Де? А, не... Де ми сіяли, то де ти розкидав? Чи отам на бугрі? Отам на бугрі? Не знаю, диви, ми ж сіяли тоді в один день.
Ту траву.
Оце тут така трава виросла, а там не росла.
Не знаю. Тому що тут ми хоч трохи колись удобряли, а там, мабуть, ні. Не знаю.
Така разна понаростала.
Ну, хай росте, яка-небудь, аби була травичка. Ну що, там теж диви, як гарно пішло.
Є така.
Диви. Вона тоді там браво паслася. То ж 100 колос там ото.
Капає ось така.
Угу. Смачний, мабуть. Так що такі, друзі, справи. Не дав мені договорити, що я виставила сьогодні в день відео, бо трошки назнімала. Бачу, що на завтра буде в мене багато, що я не вмістю. Бо там, де я конвертірую відео, там тільки 20 кадрів дозволяє вставити в одне відео. От. Так і прийшлося мені виложити два. Ну нічого. Показую трошки свого життя. Це саму манюню капельку. Я ж все не знімаю, <laughs> все, що я роблю. За день, звісно, роботи багатенько. Ну нічого, є один день більше роботи, другий день менше. Поки ще сапки немає, то ще ми живемо. От, а як почнеться, звісно, сапання городів і почнеться жара, ото буде. Ну, все буде добре. Так, ну що, друзі, балакала вам, балакала. Та й думаю, покажу хоч себе, а то <laughs> як коментатор показую картинки, а себе не показую. От так що, друзі, такі справи. Ну все, зараз піду ще на кухні наведу порядок, бо ми вечеряли. Посуди я ще не помила, піду все перемию. Я оце вечором завжди заходжу в хату, іду на кухню, наводю порядок, щоб у мене було чистеньке. Ну, стараюся, звісно. Якщо вже я дуже-дуже заморюся і не можу вже <laughs> ходити, то тоді плюну та і вранці роблю. Ну, але стараюся все прибрати ввечері. Це буває таке дуже рідко, що я <laughs> не приберу. Ось. Щось у мене ні одна курочка не сідає. Я оце, друзі, думаю, може, я цей год поекспериментую. Якщо в мене сяде якась квочка, то розсидиться десь із тиждень, а тоді я куплю курчаток і підсиплю під неї курчата, не буду морочити голову, скільки вона мені висиде, та тоді підкуплю, так буде й швидше. Ну, побачимо. Може, цей рік і не одна не сяде. В тому году вони мене замучили, а цей год ще поки ні одна не квоктала. Так що такі, друзі, справи. Ой, да, тучі вроді такі находять, що як на вітер. Ну от, Треба дощу, дощу. Якби це пройшов зараз дощ, було б просто все замечательно. Але сьогодні в інтернеті чула, що літо буде дуже спекотне знову, так як і прошле літо. Ну, в общем, побачимо. Так, треба вже бігти додому, бо я роздіта, а я ж ще не виздоровіла геть до краю. От, так що такі справи. Ну, добре, друзі. Зараз оце в мене, бачите, як було холодно, я з вами спілкувалася ввечері із комнати, а зараз я заходжу пізно вже спати. Так що знімаю відео на дворі. Дуже дякую вам за гарні коментарі. Пишіть, не лінуйтеся, бо багато дивиться відео, а коментарів дуже-дуже мало. Пишіть, коментуйте, може, що підказуйте мені, може, я щось неправильно роблю, може, ви якось по-другому робите. Пишіть, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, кому цікаво, і ставте лайки. Це ж продвігає мій канал. YouTube тоді предлагає другим людям дивитися мої відео. Люди тоді підписуються. От. Так що, друзі, дякую вам усім. Дай Бог, доживемо до цієї неділі, вийду в стрім знову. Будемо спілкуватися. А вам бажаю всього самого найкращого, тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі і всього-всього найкращого. І бажаю всім здоров'я, бо зараз здоров'я нам не помішає, бо роботи багато. А, да, я ж вам не розказала, що я ж не їздила сьогодні у город, не пам'ятаю, розказувала чи ні, що чоловік каже мені: не їдь сьогодні і в понеділок, бо каже, це ж гробки, люди будуть їхати сюди в Прагу, багато їде людей. І цей, на гробки, що важко буде в автобусі тоді, можна і білета навіть не взяти. От, так що, друзі, перенесла я на вівторок і в город буду їхати вівторок. Вадим мене вивезе на остановку рано вранці на 7 годин ранку і поїду я автобусом. Ця лікарня городська, вона недалеко від автовокзала. Хоч тут мені <laughs> повезло трохи, бо до районки йти дуже далеко з центру города, а тут не дуже. Так що поїду. Мені треба здати аналізи.
І оце ж поїду на холтер. В общем, мені будуть ставити холтер. Ну, я не знаю, там, мабуть, спочатку на чергу треба встати, а тоді їхати. В общем, їздити ще мені раза три, а то й чотири у город. Не знаю, як воно буде. Ну, якось буде, потім побачите. Все розповім. Ну, а сьогодні пока-пока, до завтра. Всього вам найкращого. Дякую вам за все. Пока-пока.